Незважаючи на війну, питання забезпечення соціального захисту людей, які працюють своєчасно, виплата заробітної плати в належному гідному розмірі знаходиться на системному контролі. Звичайно, війна внесла свої корективи, підприємства не мають можливості належним чином працювати, змінилась їхня, порушилась їхня логістика, є питання із забезпеченням робітничими кадрами, із постачанням і збутом продукції. І е, уже на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року ми мали заборгованість заробітної плати е, понад вісімнадцять мільйонів гривень. Понад сім мільйонів е, цієї заборгованості припадає е, на е, підприємство Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат, яке наразі знаходилося в банкрутстві. Е, Частина майна цього підприємства була продана і наразі е, фондом держмайна це підприємство передано на приватизацію і воно виведене стосовно моніторингу його по заборгованості по заробітній платі. Наразі ми маємо заборгованість по заробітній платі одинадцять і дев'ять десятих мільйона. Порівняно з початком року вона зменшилась на тридцять чотири відсотки або на шість і дві десятих мільйона гривень. Це вдалося досягти такого завдяки системній і злагодженій роботі обласної та місцевих комісій по погашенню заборгованості по заробітній платі, робочих груп з легалізації заробітної плати, які також діють як на обласному рівні, так і на регіональних рівнях, злагодженій роботі інформаційно-роз'яснювальній, яку проводить системно наші територіальні підрозділи Держпраці, податкова інспекція. Якщо розложити цю заборгованість по заробітній платі за структурою власності таких підприємств, то найбільшу заборгованість мають підприємства приватної форми власності. Це майже вісімдесят два відсотки такої заборгованості. Наразі заборгованість мають сім підприємств, це дев'ять і вісім десятих мільйонів боргів. На другому місці у нас знаходяться підприємства комунальної форми власності. Це чотири підприємства, сума їх боргу складає один і сім десятих мільйона гривень, це питома вага їх чотирнадцять відсотків загальної заборгованості. Сама менша заборгованість мають наразі державні підприємства, всього-навсього чотири відсотки такої заборгованості. Це у нас одне підприємство боржник, наразі це дослідне господарство «Червоний землероб», яке також знаходиться в банкрутстві, передано на приватизацію. Наразі підтвердженість такої заборгованості на цьому підприємстві лише п'ятдесят три тисячі із тих чотирьохсот, які заявлялися підприємством, коли воно передавалося на приватизацію. Якщо брати у струк-, по структурі галузей, то найбер-, найбільшу суму заборгованості у нас мають підприємства, які належать до агропромислового комплексу. Це у нас тут три боржники. Сума боргу такого чотири і сім десятих мільйона або тридцять дев'ять відсотків в загальній сумі заборгованості. Маємо невеличкий приріст цієї заборгованості з початку року, це нуль цілих чотири десятих мільйона гривень. На другому місці у нас знаходяться підприємства промисловості з урахуванням кар'єрів. Таких боржників у нас наразі три підприємства. І порівняно з початком року ця заборгованість значно зменшилась. Також мають заборгованість підприємства охорони здоров'я. Це в нас одне підприємство, Смолінська медико-санітарна частина. Сума боргу цього підприємства майже один мільйон була на початок березня. Наразі, за оперативною інформацією підприємства, ця заборгованість зменшилась майже вдвічі, тому що ця медична частина надає послуги державному підприємству «Схід Г З К» за обслуговування медичне шахтарів. А також є іще заборгованість у нас на підприємствах житлово-комунального господарства. Таких наразі боржників у нас три. Сума боргу майже сімсот тисяч гривень. Маємо трошечки зменшення цього боргу порівняно з початком року. Основною причиною таких боргів тут у нас були невідповідність тарифів на житлово-комунальні послуги порівняно з тою собівартістю, яка закладається на дані послуг. Ну, а також мали місце несвоєчасні розрахунки споживачів за житлово-комунальні послуги. Завдяки тим заходам, які зараз проводяться стосовно боржників, цю заборгованість вдається потрошку зменшувати. Ну і інші підприємства. Сума боргу на такі, е, таких підприємствах два і шість десятих мільйона, це двадцять два відсотка в питомій вазі е, такої заборгованості. Ця сума заборгованості порівняно з початком року трошечки зменшилася. У нас появилось нове підприємство «Боржник» в обліковому колі, це ПРАТ «Ліки Кіровоградщини», яке наразі перебуває в банкрутстві і є запевнення керівництва цього підприємства, оскільки там воно передано до банкрутства, є судове рішення, призначений уже арбітражний керуючий, що в процесі ліквідації, реалізації майна ця заборгованість буде погашатися. На всіх підприємствах-боржниках сформовані або доформовуються графіки погашення заборгованості по заробітній платі. З цими підприємствами ми працюємо на системній основі, заслуховуємо їх, на, запрошуємо керівників Як на місцеві комісії з погашення заборгованості заробітної плати, найбільших боржників запрошують, ми запрошуємо на нашу обласну комісію, проводимо системну роботу. Сподіваємося, що заборгованість по заробітній платі найближчим часом буде зменшуватися.